Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо четвертий урок курсу географії восьмого класу, картографічні проекції та їх види, способи зображення географічних явищ та процесів на картах та, власне, класифікацію карт. Як ви вже знаєте, коли переносите зображення кулястої форми Землі на площину карти, неодмінно виникають спотворення площ, кутів, форм і відстаней. Величина цих спотворень залежить від вибору картографічної проекції та розміру зображуваної території. Математичний спосіб перенесення кулястої земної поверхні на площину називають картографічною проекцією. Усі існуючі проекції умовно можна поділити на дві групи за використанням допоміжних геометричних фігур та характером спотворень. Розглянемо першу з них. Для перенесення зображення з кулі еліпсоїда на площину використовують спеціальні допоміжні геометричні фігури – циліндр, конус і площину. Залежно від обраної фігури розрізняють циліндричні, конічні та азимутальні проекції. Циліндричні проекції отримують внаслідок перенесення зображеної земної поверхні з кулі на циліндр. Ці проекції в картографії використовують найчастіше. Вони мають найменші спотворення на екваторі та середніх широтах, тому їх застосовують для створення карт світу, океанів та держав, розташованих в екваторіальних широтах. Конічні проекції отримують під час перенесення зображення Землі на бічну поверхню конуса. Ці проекції мають найменші спотворення в помірних широтах, тому їх часто використовують для виготовлення карт окремих держав і територій, розташованих у середніх широтах, наприклад, загальногеографічні карти Європи або України. Азимутальні проекції отримують завдяки перенесенню зображуваної земної поверхні з певної точки на площину. Ці проекції назвали так, тому що на таких картах не спотворюються азимути, які виходять з точки дотику площини до кулі. Цю точку називають центральною точкою карти. Залежно від положення площини щодо земної кулі розрізняють полярні, нормальні та екваторіальні поперечні азимутальні проекції. У шкільних географічних атласах ми бачимо такі проекції на картах Антарктиди чи Північного Льодовитого океану. Для створення географічних карт використовують модель планети – земний еліпсоїд. Проте в різних країнах законодавчо закріплено різні моделі еліпсоїдів. Наприклад, у Росії затверджено еліпсоїд Красовського, у С Ш А еліпсоїд Кларка, у країнах Європи еліпсоїд Хейфорда, у країнах Південної Азії еліпсоїд Евереста та інші. А це створює певні труднощі під час зіставлення різних географічних карт. Окрім вище розглянутих картографічних проекцій, існує велика група умовних проекцій. Їх створюють без застосування геометричних фігур, тобто використовуючи лише відповідні математичні формули. Співвідношення спотворень кутів і спотворень площ у межах такої карти змінюється. Щоб мінімізувати спотворення, такий тип проекції здебільшого використовують для зображення великих за площею країн. До умовних проекцій належать псевдоциліндричні, псевдоконічні та псевдоазимутальні проекції.
Усі вони розрізняються за виглядом градусної сітки. Псевдоциліндричні проекції застосовують для складання карт дрібних масштабів. Наприклад, для карт частин світу, якщо прямолінійний меридіан зображується посередині карти. Також такі проекції використовують для складання карт океанів. У псевдоконічних проекціях паралелі – це дуги концентричних кіл. Середній меридіан прямий, інші меридіани криві, симетричні відносно середнього. Псевдоазимутальні – це видозмінені азимутальні проекції. Зазвичай їх використовують для складання карт Атлантичного океану. До другої групи картографічних проекцій відносять картографічні проекції за характером спотворень. На географічних картах є чотири типи спотворень – довжини, кутів, форм і площ об'єктів. Тому за характером спотворень розрізняють такі картографічні проекції. Рівнокутні, де зберігаються без спотворень кути і форми географічних об'єктів, проте спотворюються довжини та площі. Рівновеликі, тут зберігаються площі, але спотворюються форми об'єктів і кути. Рівнопроміжні, масштаб є сталим за одним із головних напрямків і дорівнює головному масштабу, найчастіше за меридіанами, при зрівноваженні спотворень площ і кутів. Довільні – це проекції з будь-якими співвідношеннями спотворень форм, площ, кутів і відстаней. Зазвичай величина кожного зі спотворень є меншою, ніж в інших проекціях. Далі давайте ми з вами розглянемо способи картографічного зображення. Для зображення різних географічних об'єктів і явищ на картах використовують умовні знаки. За допомогою них карта розповідає про розміщення об'єктів і явищ, дає їхні кількісні та якісні характеристики. Усі умовні знаки бувають лінійні, площинні або масштабні і точкові або позамасштабні. Масштабні умовні знаки передають справжні розміри об'єктів і виражаються в масштабі карти, наприклад, ліс, озеро, піски, болото, фруктовий сад та інші. Лінійні умовні знаки позначають об'єкти лінійного характеру – кордони, дороги, ріки, розломи. Кольором і товщиною ліній передають кількісні та якісні характеристики, наприклад, теплі й холодні атмосферні фронти, типи автомобільних шляхів, тип берегової лінії. Площинні умовні знаки застосовують для зображення морів, озер, лісових масивів. За ними завжди можна визначити точну площу об'єкта. Позамасштабні або точкові умовні знаки застосовують тоді, коли не беруть до уваги площі й образи об'єктів. Це можуть бути окремі промислові або сільськогосподарські підприємства, окремі дерева, колодязі, пам'ятники, джерела тощо. Зображувальними засобами для таких умовних позначень найчастіше є значкові, графічні або буквені символи. Невеликими кружками позначають міста, а прямокутниками – підприємства. Деколи ці знаки можуть нагадувати образи самого об'єкта, наприклад, спрощений малюнок дерева, літака, млина, намету тощо.
Для передачі на географічній карті тематичного змісту існують різні способи картографічного зображення. Так, якісним фоном, тобто кольором, відображають якісні відмінності різних явищ, що мають суцільне поширення, типи ґрунтів, ландшафти, природні зони тощо. Кількісний фон застосовують для зображення кількісних розбіжностей певних явищ, наприклад, запасів водних чи земельних ресурсів, рівня економічного розвитку, густоти населення. Ареалами зображують на карті межі поширення природних чи соціально-економічних об'єктів, наприклад, певного виду рослин чи тварин, корисних копалин або населення певної національності. Спосіб знаків руху використовують для відображення просторових переміщень об'єктів і явищ, як природних – рух циклонів, морські течії, перельоти птахів, так і соціально-економічних – передача електроенергії, перевезення вантажів, міграція населення. Часто знаки руху використовують, щоб уточнити зв'язки між об'єктами чи їхніми складовими – транспортні, економічні, торгівельні, фінансові, культурні та інші. Способом картограм і картодіаграм відображають середню інтенсивність якого-небудь об'єкта в межах територіальних одиниць та абсолютні і відносні величини певного явища на території. Наприклад, запаси земельних ресурсів за районами або обсяги промислової продукції в містах, кількість лікарів на тисячу мешканців чи відсоток лесових площ у районі. Ну і наостанок давайте ми з вами розглянемо класифікацію карт. У зв'язку з існуванням великої кількості різноманітних карт виникла потреба їхньої класифікації. Її здійснюють з метою швидкого пошуку потрібної інформації, створення каталогів, списків карт. Класифікувати карти означає розподілити їх на види за певною ознакою. Існують різні класифікації географічних карт. Наприклад, карти можна розподілити за масштабом, просторовим охопленням території, за змістом або за призначенням. Класифікацію за масштабом ми розглядали минулого уроку. Великомасштабні карти ще називають топографічними, середньомасштабні – оглядово-топографічними, а дрібномасштабні – оглядовими. Зображення земної поверхні, які мають масштаб одну п'ятитисячну і більше, називають планом місцевості. За просторовим охопленням територій є карти світу, півкуль, материків та їхніх частин, океанів і морів, держав, областей, республік, районів, населених пунктів тощо. Карти за змістом діляться на загальногеографічні та тематичні. На загальногеографічних картах зображують географічні об'єкти, які формують насамперед зовнішній вигляд території – рельєф, ріки, озера, моря, населені пункти, кордони тощо. Проте жоден із цих об'єктів не виділяється особливо серед інших. Тематичні карти відображають з більшою детальністю один чи декілька визначених елементів, що залежить від теми карти. Тематичні карти поділяються на дві групи – фізико-географічні та соціально-економічні. За призначенням географічні карти розрізняють залежно від того, з якою метою і в яких галузях людина їх використовує. Наприклад, науково-довідкові карти призначені для виконання за ними наукових досліджень, отримання максимально повної інформації.
Технічні відображають об'єкти й умови, необхідні для вирішення певних технічних завдань. Навчальні використовують у навчальному процесі. Також виділяють карти туристичні, екскурсійні, спортивні, військові, навігаційні, медичні та інші. Окремою групою можна розглядати карти, що створені за допомогою сучасних технологій. До них слід віднести цифрові, електронні, анімаційні, віртуальні та інші. На цьому ми з вами завершимо розгляд четвертого уроку курсу географії восьмого класу, картографічні проекції, способи зображення на географічних картах та класифікацію карт. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!